Сьогодні маємо тридцять п'яту річницю проголошення Декларації про державний суверенітет України. І ця дата особливо нам нагадує, що трапляється і які трагедії супроводжують український народ, коли у нас немає своєї державності. Двадцяте століття особливо позначилося спробами знищити українців саме тому, що не було держави, яка могла би захищати. Не було нашої армії, яка могла би на державному рівні захищати. І один з таких моментів – це є депортація українців Закерзоння тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. Колеги, я розумію, що ви зайняті переговорними різними процесами, але послухайте, будь ласка, тому що нарешті за шість років законопроєкт двадцять тридцять вісім про визнання депортації українців Закерзоння злочином комуністичного режиму стоїть у порядку денному Верховної Ради України. Він абсолютно готовий до голосування. Завдяки колезі Копиленко і Комітету з прав людини доопрацьовані були надзвичайно швидко усі правки. Тільки чомусь ми постійно на когось звертали увагу, чому ми не можемо цей законопроєкт поставити в порядок денний. Не так подивляться, не так зреагують. Але справа в тому, що цей законопроєкт про захист Україною українських громадян, які пережили депортацію. А я вам нагадаю, якщо хтось не знав чи забув, ідеться про понад сімсот п'ятдесят тисяч українців, які з сорок четвертого по п'ятдесят перший рік втратили свою рідну домівку тільки тому, що вони були українцями за їхнім походженням. Їм давали дві години зібрати своє майно і навіки залишити рідний дім без права повернення. Якщо вони хотіли повернутися і сміло говорити про злочин депортації, який вчинив комуністичний режим тогочасної Польщі і комуністичний режим У Ер Ес Ер, їх розстрілювали, палили села, а що більше, в найгірших нацистських традиціях кидали у концтабір Явожно, де катували жінок, дітей і священників. Товариство, я думаю, що сьогодні особливо прийнятний день, щоби ми сьогодні одноголосно проголосували за цей законопроєкт. Я дуже прошу при можливості підняти його вище в порядку денному, щоб уже не було сумнівів, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. Бо це є наша відповідальність перед сотнями тисяч українців Закерзоння і їх нащадками. Дякую.